Як повідомили вчора новини ТСН та «Дзеркало тижня», 4 квітня цього року постійне представництво України при Раді Європи подало до Генерального секретаріату від імені уряду підготовану Мін'юстом України оновлену інформацію, де наводиться перелік міжнародних зобов'язань нашої держави, від яких наша влада тимчасово відмовляється на час проведення війни. Цей документ, написаний англійською мовою, на сайті Ради Європи був опублікованим 28 квітня вчора. Відмовляється наша влада виконувати окремі пункти Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, а також Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. Цікаво, що ТСН та Знай.УА, тобто «Дзеркало тижня», дещо відступаючись від власної журналістської традиції, не дають у своїх публікаціях посилання на оригінал цього документу. Проте я його таки знайшов на сайті Ради Європи у форматі PDF. Але перш ніж ми перейдемо до аналізу цього документу, спробую дати відповідь на таке запитання. Війна розпочалася 24 лютого 2022 року. Якщо тимчасова відмова нашого державного керівництва від міжнародних зобов'язань із прав людини є вагомим фактором, який може допомогти Україні перемогти ворога, тоді чому наша влада не відмовилася від цих зобов'язань у перші місяці війни, а зробила це лише у квітні цього року? Єдино правильна відповідь на це запитання буде такою. Відповідною відмовою від дотримання прав людини на час війни наша влада зовсім не збирається зробити певний вклад у перемогу над ворогом, інакше це було б зроблено значно раніше. Цією відмовою наша влада просто намагається створити правову базу для встановлення власної диктатури після 20 травня, коли термін повноважень Зеленського остаточно закінчиться. У тому, що я не перебільшую, переконує сам зміст відповідного документу, який наші видання цитують лише вибірково. Наприклад, ТСН про це пише так. Україна тимчасово призупинила, зокрема, захист права на власність та вільні вибори. Військове керівництво України має право обмежувати свободу пересування громадян, примусово відчужувати майно для потреб держави, встановлювати особливий режим в'їзду та виїзду, запроваджувати заборону на мирні зібрання і мітинги, обмежувати вибір місця проживання, дозволено оглядати речі, багаж, транспортні засоби, житло громадян. Обмеження діятимуть до завершення воєнного стану. Кінець цитати.
У відповідному документі записано, що відтепер підлягатимуть обмеженню деякі статті Конституції України. Зокрема, не діятимуть наступні конституційні норми: про недоторканність житла, стаття 30, про таємницю поштових, телефонних розмов та іншої кореспонденції, стаття 31, про невтручання в особисте і сімейне життя, стаття 32, право на свободу думки і слова, вільне вираження поглядів та переконань, а також право на вільне збирання, зберігання, використання та поширення інформації, стаття 34, право володіти, користуватися і розпоряджатися своїм майном, стаття 41. А тепер самі подумайте, якщо у нас не буде права на свободу думки і при цьому не існуватиме права на таємницю телефонних розмов, тобто вони будуть прослуховуватись цілком законно, то влада матиме право судити вас лише за те, що ви висловили якусь думку у розмові зі своїми родичами, якщо ця думка не збігатиметься із офіційною позицією влади. У тому випадку, якщо йдеться про висловлення думок, що стоять на позиції сепаратизму чи на позиції, яка суперечить суверенітету і державній цілісності України, то наша Конституція ніколи не надавала свободу такої думки і тим більше свободу поширення такої думки. Отож тут, як бачимо, йдеться про обмеження свободи слова і думки, яка не суперечить чинному законодавству, проте з якоїсь причини не подобається владі. Для мене особисто залишається незрозуміло, для чого потрібно нашій владі забронювати собі дозвіл втручання у сімейне життя громадян, і що взагалі стоїть за цим формулюванням. Наскільки я знаю, втручання у сімейне життя людей існувало в історії лише за рабовласницького ладу та кріпосного права. Тоді закон дозволяв рабовласникам та поміщикам забирати у батьків дітей і розлучати подружжя, або ж одружувати подружжя. Тож невідомо, чого хоче наша влада домогтися обмеженням статті Конституції України, яка забороняє державі втручатись в сімейне життя громадян. Адже ця норма у нас не працювала повністю ще задовго до війни, коли служби у справах дітей ставили дитину-сироту на облік і весь час не давали їй спокою лише тому, що вона із релігійних переконань відмовлялася від вироблення паспорта для підлітків.
Тоді вважалося, що цим не порушується відповідна норма Конституції. Але тепер, коли цю норму хочуть обмежити офіційно, на мою думку, це має бути якийсь черговий прикрий сюрприз для суспільства. Звернімо також увагу на обмеження 41 статті, тобто право володіти, користуватися та розпоряджатися своїм майном. В умовах приходу до влади патріотів це було б непогано. Можна було б, скажімо, примусово позичити 10% капіталу від кожної особи, яка має чистого капіталу понад 1 мільйон доларів. А тих, хто має менше мільйона доларів, проте більше за півмільйона, відчужити таким чином 5% капіталу. І всі ці кошти використати на потреби Збройних сил України. Проте в тих умовах, які існують на нинішній день, гарантую вам, що нічого подібного Зеленський не зробить, але цілком може використати це обмеження статті Конституції лише для економічних репресій проти своїх політичних опонентів. Отож, якщо розглядати в цілому даний документ, надісланий Мін'юстом до Секретаріату Ради Європи від імені уряду, то я особисто не бачу в цьому якоїсь більшої демократичності за диктаторські закони Януковича, навіть з врахуванням тієї обставини, що ці закони приймалися для мирного часу, а перелічені обмеження прав людини приймаються на час воєнного стану. Відповідно до обмежень, які цей документ накладає на статтю 38 Конституції України, у нас на час воєнного стану будуть заборонені не лише вибори, але й референдуми. Я розумію, для чого Зеленському забороняти вибори на час воєнного стану, але не розумію, для чого потрібно забороняти референдуми. Може, він хоче зайти так далеко, що знадобиться референдум про легітимність продовження його повноважень. У цьому документі є також пункт 8, який передбачає заборонити мирні зібрання, мітинги, походи, демонстрації та інші масові заходи. Зокрема, тут є слово «походи», яким влада, очевидно, хоче заборонити хресні ходи. Одним словом, ця заборона на мирні зібрання свідчить про те, що наша влада планує в майбутньому такі заходи, які вже не змогли б тримати народ у вуздечці лише за допомогою звинувачень кожного, хто її не підтримує, у праці на користь ворога та за допомогою навішування відповідних ярликів.
Про те ж саме свідчать й інші так звані тимчасові обмеження конституційних прав людини, які передбачає документ Мін'юсту, надісланий від імені уряду до Ради Європи. І що цікаво, про цей документ все українське суспільство сном і духом не знало до 28 квітня, тобто до дати його опублікування Генеральним секретаріатом Ради Європи. Не знало, незважаючи на те, що поданий він був ще 4 квітня. Тобто робилося все це далеко не прозоро. Чи можна це назвати спробою встановлення тимчасової диктатури? Одні скажуть так, а інші ні. Але як би ми це не оцінювали, як би не називали, але неможливо заперечити той факт, що в Україні планується узурпація влади, яка намагається себе наперед захистити обмеженням низки конституційних норм, обмеженням, які виходять далеко за межі цілком конституційних обмежень воєнного стану.